Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Якщо сьогодні, двадцять третього січня, ти комусь відповів «зупинись», зараз поясню, чому це могло бути помилкою. Наші предки вірили, двадцять третього січня – день, коли людей перевіряють. І більшість навіть не помічає, що вже зробили свій вибір. Сьогодні можуть попросити про допомогу, сьогодні можуть постукати у двері, сьогодні можуть звернутись тихо, без гучних слів. І саме від того, як ти відповіси, залежить не лише цей день. У народі його називали Агафій-півхлібник. День, коли рахували запаси, пекли пиріг і дуже боялись відмовитись без причини. Повірили, що цього дня до людей приходить перевірка, не гучна, а людська. Скажімо подумки, нехай сьогодні мої слова будуть добрими, нехай моя рука не відмовить без причини, і нехай у домі буде мир, а в серці спокій. І саме зараз важливо знати, чого сьогодні краще не робити, навіть якщо здається нічого страшного. Наприклад, перевіряти комору швидко, неуважно. Наші предки вірили, якщо залишиш щось непоміченим, достаток може пройти повз дім. Сьогодні ми теж перевіримо свої запаси, але робитимемо це правильно. І те, що більшість робить неправильно, може здивувати навіть досвідчених господинь. Ще одна традиція – приготування пирога. Не простого пирога, а пирога, який зберігає родючість і щастя в домі. І навіть якщо здається, що це лише символ, сила цього ритуалу перевірена віками. І саме цього дня наші предки уникали відмовляти тим, хто просив. Кажуть, якщо серце відкрите, день дарує благодать. Але щоб не помилитися, треба знати маленькі секрети. І саме їх я розповім далі. Чи ви могли привести День Агафія правильно? Тож залишайтесь до кінця, бо саме ці секрети визначають, чи буде день щасливим і спокійним у вашому домі. Це стосується тих, хто думає, що День Агафія лише про комору та пиріг. Насправді цей день перевіряє ваші слова, ваші дії, навіть найменші думки. Тобто навіть фраза, яку ти скажеш, або жест, який зробиш, може стати знаком. Знаком для того, що День Агафія прийшов до твого дому. Тож залишайтесь уважними, далі я розповім, що робили наші предки, щоб день минув спокійно і як правильно зустріти його сьогодні. І саме ці маленькі секрети визначали, хто зберігав достаток, а хто втрачав його непомітно. Далі я покажу, як правильно перевіряти запаси, пекти пиріг і поводитись, щоб День Агафія приніс лише благодать. двадцять третього січня за новим церковним календарем православні згадують священномученика Климента, єпископа Анкірійського і мученика Агафенгел. За народним календарем дата називається Агафій-півхлібник або День Агафія. Було заведено перевіряти залишки продуктових запасів, особливо зерна і борошна. Господарі вираховували, чи зможуть протриматись до наступного врожаю. Звідси і взялася народна назва дня – Агафій-півхлібник. У цю пору селян турбувало, скільки снігу на полях, чи вистачить його, щоб напоїти землю. Сніг глибокий, хліб хороший, говорили з цього приводу наші предки. Після того, як запаси були перераховані, приймалися за прибирання комори засіків. З давніх давен у наших предків було заведено День Агафія присвячувати домашнім турботам. Чому б нам сьогодні не слідувати старим традиціям і не перевірити запаси провізії? Чи всього в будинку вистачає сіль, борошно, цукор, крупи? Може, щось потрібно докупити. Влаштуйте двадцять третього січня у своїх коморах і кухонних шафках генеральну ревізію і прибирання. Господині сьогодні неодмінно треба приготувати пиріг з начинкою з курячого м'яса. Це давня традиція, так люди залучали до землі родючість, а в дім щастя. Кожен член сім'ї обов'язково повинен з'їсти сьогодні шматочок такого пирога, а залишок згодовують домашнім тваринам. Наші предки в ніч на двадцять третє січня намагалися на небо не дивитися. Згідно з народними забобонами, зірочки, які падають, є предвісниками смерті для того, хто їх побачив. Або ця людина помре, або хтось із її родичів. Не відмовляйте сьогодні людям у їх проханнях. Кажуть, що в день Агафія з небес спускаються ангели і святі, щоб по землі прогулятись. Під виглядом мандрівника вони можуть увійти в будь-який будинок. Щоб не образити Божих посланців, люди двадцять третього січня нікому ні в чому не відмовляли. Кожного шанували, пригощали хлібом, сіллю, залишали ночувати. Вірили, хто так учинить, той наповнить свою душу благодаттю, а життя щастям. Нам дуже часто у житті доводиться когось про щось просити чи самим виконувати прохання інших людей. Як правильно поводити себе, щоб тебе почули? Даємо кілька корисних порад. Коли прохання не визначене, така буде і відповідь. Не потрібно боятися, соромитись, розповідати преамбули, ходити навколо. Це не дасть ніякого ефекту. Людина, яка спочатку збиралась вам допомогти, така постановка прохання може дратувати і в підсумку призвести до відмови. Тому попросіть завжди по справі і чітко, не мямліть. Для кожної людини важлива вдячність. Коли будете звертатись до когось із проханням, заздалегідь подякуйте. Навіть якщо отримаєте відмову, все одно треба сказати дякую за те, що вас вислухали, адже ніхто не знає, як складеться далі життя. Може, через деякий час вам знову доведеться звернутися саме до цієї людини.
Ніколи не впадайте у відчай і не здавайтесь, просіть стільки разів, скільки буде потрібно. Коли на ваше прохання не реагують, це ще не означає, що не хочуть допомогти. Можливо, вас просто не почули, наприклад, не побачили лист. Через деякий час повторіть прохання. Якщо відмовляють в одному місці, зверніться до іншого. Прохання завжди говоріть добрим, спокійним і м'яким тоном. Якщо людині почуються у проханні приказні тони, це може її вразити, відповідно буде негативний результат. Коли вам відмовляють, не думайте проявляти злість і агресію. Перш ніж щось просити, подумки намалюйте у своїй свідомості картину, як вас почули і допомагають. Не треба уявляти собі сумну картину відмови, тільки позитивний настрій притягне виконання прохання. Тому, звертаючись до людей, завжди будьте впевнені, що вам не відмовлять. Вираз прохання має бути чесним, ввічливим і відкритим. Не маніпулюйте людьми і не думайте показати своїм виглядом, що якщо вам відмовлять, станете ображатись. За повір'ям, в цей день потрібно посилено працювати. Той, хто буде лінуватись або дозвільно проводити час, може накликати на себе біду. У цьому були впевнені прапрадіди. Під особливу заборону двадцять третього січня потрапляють танці. В народі взагалі на Агафія не вітали веселощі будь-якого роду і вважали, що не можна навіть пританцьовувати в такт музиці, щоб не розсердити святого. Не слід двадцять третього січня відмовляти в допомозі нужденним. Цього не рекомендується робити і в інші дні, однак якщо проявити черствість на Агафія, можна самому незабаром зіткнутися з потребою. Особлива порада для вагітних на цей день – не стояти на порозі. Прабабусі попереджали, що в іншому разі дитина виросте плаксивою і болючою. Якщо ж другого січня затіяти сварку або навіть просто спробувати розставити всі крапки над «і», ситуація ще більше заплутається. Вийти з неї переможцем нікому не вдасться. Про погоду наші предки говорили, якщо двадцять третього січня погляди птахів звернені на південь, наближається потепління. Якщо ж пернаті насупилися, чекайте ненасних днів. Також прапрадіди помічали, якщо двадцять третього січня налетіла сильна завірюха, то морози простоять аж до березня. Існувала в народі і така погодна прикмета: якщо шум від дороги погано чути, скоро температура повітря поповзе вгору. Хто відзначає День Ангела двадцять третього січня? Іменини за церковним календарем відзначають Агафангел, Володимир, Геннадій, Євдокія, Катерина, Іван, Йосип, Климент, Макарій, Федір. До зустрічі в нових відео!